Вбивця Фаріон заявив про себе. У злочині зізналася ультраправа неонацистська організація. І на підтвердження показала момент убивства мовознавиці. Що це? Фейк чи правда? З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Відповідальність за вбивство Ірини Фаріон на себе взяла ультраправа організація. Йдеться про рух NSWP, що розшифровується як National Socialism White Power – Націонал-соціалізм «Біла сила». ЗМІ повідомляють, що коріння організації тягнеться із Росії. У своєму телеграм-каналі рух поширив відео із нібито моментом убивства мовознавиці. Його опублікувало видання «Астра». У ролику камеру закрито пальцем, а на тлі чути жіночі крики. Із оприлюднених кадрів достеменно незрозуміло, чи дійсно це відео зняли на місці злочину. ЗМІ порівняли цей уривок зі справжніми кадрами з місця смерті Фаріон і знайшли як збіги, так і відмінності. Вони стосуються розташування припаркованих автомобілів. Скажімо, машина номер 3 на знімках розміщена біля синього авто праворуч, тоді як на відеоролику вона біла. Також не збігається марка машини номер 3. На фото з місця вбивства видно «Шкода Октавія», в той час як на ролику Nissan X-Trail або Rogue. У будь-якому разі оприлюднене відео вже потрапило до рук поліції. Правоохоронці перевіряють інформацію про причетність до вбивства неонацистського руху. Про це Суспільному повідомила речниця поліції Львівської області Світлана Добровольська. Каже, нині триває перевірка матеріалів, чи будуть вони корисними для слідства. А ось це відео цілком реальне. Це кадри із основним підозрюваним у злочині. Чоловіка зафіксували камери спостереження. За даними слідчих, він щонайменше місяць готувався до замаху на Фаріон. Ймовірно, чоловік є лише виконавцем. У нього є спільник, у тому числі замовник. Свідки підтвердили поліції, що бачили упродовж кількох тижнів цю особу біля під'їзду мовознавиці. На вигляд підозрюваному приблизно 20 років. Він худорлявої статури з ростом 170-180 сантиметрів. Правоохоронці підтверджують, що діяв він професійно, поцілив екс-нардепці у скроню із одного пострілу. Чоловіка досі шукають. Тим часом кияни просять у столичної влади встановити пам'ятник або пам'ятну дошку Ірині Фаріон. Відповідну петицію зареєстрували на сайті Київради. Автор зазначає, що встановлення монумента стане символом вдячності за працю Фаріон та її відданість Україні. Він додає, що колишня депутатка віддала своє життя заради збереження української національної ідентичності та культурної спадщини. Нагадаю також, що днем раніше депутати Львівської міськради підтримали звернення щодо перейменування однієї із вулиць на честь Фаріон. Тепер влада буде радитися із родиною загиблої і визначить, яку саме вулицю перейменувати.
Ірину Фаріон поховали 22 липня на Личаківському кладовищі у Львові. Церемонію відвідали тисячі людей. Мовознавицю відспівали у гарнізонному храмі, а на площі Ринок шану Фаріон віддали мер Андрій Садовий та інші представники влади. Водночас партія ВО «Свобода», до якої входила Фаріон, підготувала винагороду в 10 тисяч доларів за інформацію про вбивцю. Олег Тягнибок уточнив, що це початкова сума і з часом вона зросте. Як бачимо, справа про вбивство Ірини Фаріон обростає новими деталями. Ми уважно стежимо за перебігом розслідування. Підпишіться на канал, аби точно не пропустити подальше оновлення. Бережіть себе, побачимось.